Як правильно заправляти автомобіль на автозаправній станції? Друзі, вітаю вас на каналі, не дивлячись на те, що вроді би все так просто, але не все так просто. І я знаю, що е, початківці, вони дуже бояться, і по собі пам'ятаю, дуже бояться їхати на автозаправну станцію, щоб не то щось зробити, або там думають, що чи може коштів не хватить, чи ще щось. До речі, я в кінці відео скажу, що буде, якщо ви заправились, а у вас не вистачило коштів. Надам декілька порад. Наприклад, друзі, зразу скажу, коли ви від'їжджаєте від автозаправної станції, перевіряйте, чи у вас закритий лючок бензобака. У мене і також у моїх знайомих не раз було таке, що е, оператор, той, хто вас обслуговує, вставляє пістолет і достає, е, він не закриває лючок, бо у них дуже багато роботи буває, і у них досить складна робота. І е, було таке, що пару разів мій автомобіль ночував з відкритим лючком. Да, він такий якби приоткритий, але в той же час ніхто нічого не зробив, але можна відкачати паливо і що хоч можна зробити. Тому, друзі, е, звертайте на це увагу. І можна перевірити в зеркало, якщо у вас, ну, справа чи зліва, де у вас там бак розташований, подивились в зеркало, але все одно воно не завжди видно, тому краще вийти і подивитись. Коли, наприклад, даєте на чай, на заправці прийнято якби давати на чай, я зазвичай двадцять гривень даю, але знаю, що не кожен дає, то подивіться, будь ласка, чи ваш лючок закритий. Ну, складається з декількох етапів заправка автомобіля. Вам слід під'їхати до автомобільної колонки і е, стати там, де саме є ваш, ваш вид палива. Не на всіх автозаправних станціях буває таке, що саме ваш вид палива буде на цій колонці. Тому звертайте на це увагу, а також вам, звісно, треба знати, з якої сторони у вас розташований бак. А тим, хто часто міняє автомобіль з одного на інший пересідає, то на приборній панелі буде підказка, там, де у вас датчик рівня палива в баку, там є стрілочка, яка вказує, з якої сторони у вас знаходиться бак. В общем, обережно під'їхали до вільної колонки, переконали, що стоїте з боку паливного бака. Потім, якщо ви хочете заправити повний бак, скажіть на касі касиру, що ви заправляєте повний бак або називаєте суму, на яку ви заправляєтесь, і чекаєте, коли вас заправлять. Можна там взяти каву, ще щось, водички зазвичай пропонують на автозаправній станції.
Потім, коли заправляється, автоматично вимикається пістолет. Звертайте увагу, він інколи вибиває його. Буває і таке, да, не на всіх автозаправних станціях, але буває, що він не повністю заправився і вибиває. Тому, коли ви заправились, обов'язково ще подивіться на ваш датчик, скільки у вас там, чи у вас повний бак, чи скільки, чи додавалось щось, чи, ну, якби звертайте на це увагу до заправки і е, після заправки. Все, після цього оплатили і е, що, ще які можуть бути поради? Да, може бути готівка розрахунок, може бути банківською картою. Тому це ви, ну, зазвичай на всіх заправках і, і те, і те приймають. Тому е, вирішуйте, чим вам розраховуватися. Е, що ще? Е, не забувайте е, пістолет доставати, якщо ви самі обслуговуєтесь, бо можете подивитися в інтернеті, що буває, коли е, водій від'їжджає від автозаправної станції і в баку залишається пістолет. Може просто оборвати, ви при цьому можете пошкодити кузов, там, а в деяких випадках навіть виникає і пожежа, тому що там іскри якісь там з'являються, і тоді може бути такі ще реакції. Кому цікаво, подивіться в Ютубі, є куча роликів, так і забиваєте. Там забув, типу, пістолет на заправці, і вам видасть Ютуб кучу е, відео. Ще які можна дати поради? Якщо, а, тримайте повний бак завжди, бо це дуже важливо. З технічної точки зору повний бак — це правильно, тому що коли ви, наприклад, їдете, щоб простіше вам об'яснити, їдете, їдете, у вас, звісно, насос качає паливо в бак, потім ви заглушили двигун, і якісь залишки залишаються, і він це паливо збрасує в бак, і потім, звісно, воно буде тепліше, ніж баку, і у вас виникає конденсат. Тому, друзі, звертайте на це увагу, тому що чим більше у вас рівень баку, палива буде в баку, тим краще. Менше буде цього конденсату, по-перше. І, по-друге, те, що які б там фільтри, що ніде не стояло, завжди щось на е, дні баку будуть якісь там е, такі невеличкі частинки сміття, які можуть потрапити в паливну систему. Ну, понятно, що є фільтри, але все одно, щоб оце все не збирати, те, що там внизу, ніколи не дотягуйте до того, щоб у вас загоралась червона лампочка на приборній панелі. А краще, щоб було більше половини баку. Ну, я, наприклад, намагаюся завжди тримати повний бак, і якщо там вже до половини доходить, вже якось ми, я себе не так негарно відчуваю і зразу ж їду на заправку. І зразу порада, що просто так їхати, я знаю, в мене є знайомі, які просто так їдуть на заправку. Не треба їхати просто на заправку, краще Коли ви там вже знаєте, що колись будете заправлятись, просто проїжджаєте і, може, порада може бути така банальна, але все одно краще заправтесь, щоб просто так не їхати. Ну і останнє, що хочеться сказати, що що буде, якщо ви, наприклад, приїхали на автозаправну станцію, там сказали повний бак, а у вас не вистачило грошей. Я, друзі, спеціально для вас дзвонив на автозаправні станції на три штуки самих відомих в Україні, і я запитав це, перед цим читав в інтернеті, і потім позвонив, і мені сказали, на двох автозаправних станціях зразу сказали, що визивають поліцію, тому що це прирівнюється до мошенничества, тому, друзі, до шахрайства. Тому е, контролюйте це. І тільки на одній сказали, ну це все вирішується. Ну, по, да, це залежить від адміністратора. Якщо ви, якщо адміністратор зрозуміє, що ви просто е, якби не, не розрахували там кошти, то, в принципі, нічого не буде. Ну, зазвичай там е, залишають, просять паспорт залишити, наприклад, як варіант, щоб там не визивати поліцію. І ви там їдете додому, берете гроші, або хтось там знайомий е, привезе, або на карту краще скинуть, зараз з цим, з цим немає ніяких проблем. Тому ось е, так якби можна вийти з цієї ситуації. Ну і знаю, що це дуже стресова ситуація, коли новачок їде на заправку. Тому, друзі, коли ви їздите ще з інструктором, раджу вам попросити його, щоб ви хоча б раз з ним заїхали, заправили, щоб він вам показав. Потім, якщо ви вже самі на своєму автомобілі, поїдьте з якимось вашим чи, там, чи другом, чи знайомим, чи жінкою, чи чоловіком, щоб він вам допоміг, тому що, ну, перші рази воно все одно якби трохи незручно все, не то, що незручно, ви зрозуміли. Дуже багато інформації, і щоб ви все правильно зробили, краще з кимось поїхати. Ось таке відео було, такі поради. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.